Що насправді означає цей день з погляду астрології?
Ну, з погляду астрології, це, скажімо так, астрологічно розпочинається зима. Це дуже такий потужний день, і не просто 21, я б навіть сказала, з 21 на 22. Тобто тут ще змінюється зодіакальне коло, так, тобто розпочинається знак зодіаку Козиріг, сонечко переходить в знак Козирогу, так, і змінюються взагалі енергії на нашій землі. А також з 24 на 25 тут відбувається ще і народження нового сонечка. Це за слов'янськими традиціями. Тобто, ну, якщо, наприклад, зараз в православ'ї кажуть, що це там народження Ісуса, хоча насправді він не народжувався з 24 на 25 січня, це також у мене був регрес, і ми дивилися, що він взагалі народився 21 вересня. І ніякого зв'язку <laughs> взагалі з груднем в нього нема. А за слов'янськими традиціями цей день, це він називався як народження нового сонця. І називався теж він Рождество. І, ну, якби християнство, воно на чому побудоване? На брехні і на тому, що вкрали все, що було раніше у слов'ян, всі слов'янські традиції, і переписали їх під Ісуса. Тобто просто взяли ті традиції, вткнули скрізь того Ісуса, який взагалі там поняття немає, навіщо вони це зробили, і сказали: отут народився Ісус, тут він воскрес, тут ще щось з ним стало, і всі отак свята приписали. Тобто, якщо ми візьмемо ті свята, які ми святкуємо, і приберемо з них Ісуса, це будуть якраз слов'янські ці традиції, які існували тисячі років до того, як з'явився Ісус взагалі. От. І так само тому можна виділити тут два дні: 21 грудня, так, і 25 грудня. Тобто такі от, це і називалося раніше теж святки, і теж як свята, скажімо так. Ніякого там Нового року не відбувалось ніколи 1 січня, ніякий це не Новий рік, взагалі нічого не відбувається 1 січня. А що взагалі трапилося? Тобто Петро І, він, ну, насправді там була довга історія з Петром І, тому що його вбили, потім замість нього відправили двійника, і цей двійник Петра І, він насправді то і робив пропаганду алкоголю, він завіз наркотики, він сприяв тому, щоб селяни починали їх приймати багато, і щоб пішло отупіння народу. Він заборонив слов'янський календар Коляди Дар, якими користувались наші пращури тисячі років. І так само він оце ж ввів оце святкування Нового року. І це називалось Новий год. Год – це God, тобто новий Бог. І він сказав, що це святкування нового Бога. Новий Бог – це був Бог Яхве, це єврейський Бог. І оцей замінник Петра І, його двійник, він насправді був євреєм, і він був таким посланцем для того, щоб слов'янську расу понизити дуже сильно у рівні розвитку, захопити слов'янські землі. І, як бачимо, це все успішно відбулося, тому що зараз ну, можемо звернути увагу, хто керує Україною. Так? <laughs> Всі звернули увагу, я надіюсь, так, що це не зовсім слов'яни слов'янською вірою і не родновіри. І от він сказав, що це буде святкування, і так вони якби і заставляв людей святкувати.
От, знущатися над тими бідолашними ялиноньками, незрозуміло для чого робити вирубку лісів, щоб поставити ту бідну ялинку і потім просто викинути її на смітник. Тобто таке розпочалося розповсюдження нелюдських традицій і поклоніння єврейському богу Яхве. І це потім почали називати як Новий год, коли він заборонив вже слов'янський календар Калядидар, по якому відбувалося літоісчислення, тобто кожне літо рахувалося, і сказав: все, зараз рахуємо ось так. А те все заборонено, не дай Бог хтось там буде користуватися, саджаю у в'язницю. Так, як завжди, все насильницько примушували робити. І з того часу розпочалася ця традиція. Я не бачу сенсу в цьому, тому я це не підтримую. Ну, я можу, звісно, там посидіти там з родичами, просто як, скажімо так, свята, зимові свята, я їх так називаю. Але це не Новий рік, і ніякий Новий рік не наступає 1 січня ні за якими календарями. Тобто той самий китайський календар, за яким там рахують всіх оцих тваринок, в них відбувається він в кінці лютого. Далі в природі пробудження природи відбувається 21 березня і Новий рік. Тому це 1 січня, це щось незрозуміле.
Дуже дякую вам за цю відповідь. Вкрай цікаво, є речі, яких я не знала, тому була дуже рада це почути і послухати від вас. Чи є у цей день зимового сонцестояння якась особливість саме цього року? Чи відрізняється це сонцестояння чимось від попередніх і як саме, якщо так?
Ну, якщо подивитися саме це сонцестояння, то тут на небі якраз і Нептун, і Сатурн знаходяться в знаці рибок, і ще й висхідний вузол в знаці рибок. Це така творча енергія, яка зараз вже розповсюджується скрізь, тобто у людей будуть пробуджуватись більше такі творчі задатки, бажання щось робити, якусь красу навколо себе створювати. Тому, звісно, я б рекомендувала якоюсь творчістю дійсно в цей день зайнятися і 21, і 22 числа. І також було б непогано створити карту бажань, карту візуалізації, на якій наклеїти або роздрукувати картинками те, що ви хочете, щоб з вами відбулося там в 26-му році, тобто собі так запрограмувати себе на це, так, і собі повішати на стіну. Тобто буде прекрасно працювати день якраз.